Давай.
Юля запитала, така каже, дивіться, от є продакт-дизайнери, у них є портфоліо, от зараз уже, ну, люди почали щось робити портфоліо на багато які вакансії, і в них портфоліо — це е, проекти, як вони дослідження проводять. У, там, у інших спеціалістів теж є якісь портфоліо, і от Юля навіть сказала, що у пі емів є портфоліо. І тут такий цікавий момент, от яке портфоліо у пі емів, що там має бути, щоб цього було достатньо, і яке портфоліо може бути у скрам-майстра. Тобто...
Але це тема, а це, але це тема слухачів, це є
Це є тема.
А!
тема, да, я її додав і погнали її обговорювати.
Погнали.
Е, Юля, я так розумію, тобі е, портфоліо
А як вона була сформульована?
Портфоліо саме.
Scrum Master. Юля, презентуй тему. Я знаю, що ти розбираєшся в ній, ти її прочитала.
Я ні, я зовсім не розбираюся, я просто маю своє портфоліо. <laughs> І я думаю, що в нього би доповнити, тому що маю таку гарну е, звичку. Там, де я поесемувала, збирати свої артефакти, збирати те, до чого я доклалася, щоб потім, в разі чого, ну, щоб було. Або повернутися, або презентувати, або показати потенційному роботодавцю, потенційній команді тощо. Але через те, що Scrum Master не має authority, не як P M, наприклад, задає свої шаблончики, а я як Scrum Master, я хочу, щоб ем, команда просто мала поле чи середовище на свої рішення. Я наче як не можу мати цей ownership артефактів, які я маю на проєкті, бо я розумію, що це є команди, не моє. Що ми до цього разом дійшли.
А, це, коротше, знаєш, коли ти на співбесіді тебе рекрутер питає, що ви зробили на минулому проєкті, да? Ти кажеш, я зробив оце, оце там, рефайнменти, ефективність тут, отакий показник.
Та-та-та, туди.
Коли тебе те ж саме запитання питає скрам-майстер з нової команди, ти кажеш, ми з командою? Тобто, оце подання, да? М-м, ну, цікаво, да.
Та-та-та. Та-та-та.
А в мене перше питання, Юль, ти кажеш, в мене є портфоліо.
О!
Це що? Це, ну, типу, дока, не знаю, презентація.
Угу. Презентація. Так.
Блін, згадується, знаєте, як я зустрів вашу маму, там
Це, типу, презентація до резюме?
Да.
у Барні була презентація про себе, типу, Барні Стінсон.
Прикольно. Слухай,
У мене таке
Але,
покажеш?
саме.
Я такого не бачив ще.
Ну, на саме я ще не маю.
Я теж не бачив.
Маю, наприклад, на P M, воно стародавнє, пару років йому. Бо воно йшло так.
Ага.
Ем, клікабельне C V, з, можна перейти, на, наприклад, на це портфоліо. Окремо презентацію з усіма сертифікаціями, бо вони не вміщаються, наприклад, там, не знаю, скількись там тридцять слайдів, просто щоб я сама не забула. І окремо, наприклад, от портфоліо, але воно по менеджменту супер було класика ще до сьомого P M гайду, просто по кожній knowledge area, наприклад, на stakeholder management в мене отут є таке в Confluence, там стейкхолдер-матриця, отут от комунікаційні канали, отут ще такі штуки.
Ого.
І я, наприклад, це веду в Confluence, це знають, це проговорено. Отут в мене decision log, отут в мене таке, отут в мене roadmap, roadmap, ганти, це ще улюблене взагалі на ринку.
Це, коротше, все для того, щоб коли ти приходиш на співбесіду, людина не мала що спитати в тебе.
Я кажу, що в мене це вже є. Я не сяду місяць розбиратися і шукати template. Я кажу, я вже знаю, як працювати, я вже вас просто вкладу в цей шаблон. Але на P M таке є, а от на S M я розумію, що
Так, а коли ти P M кажеш, це project чи product?
Project, project, project.
А.
Project, project.
Sorry.
Угу.
А от на Scrum Master я перше, що думаю, ну от саме щось авторське, це було про формат ретро, коучинговий такий.
Слухайте, можна те ж саме зробити.
Та ні, ну коучинг це ж не весь Scrum Master, ну, типу, не... Е, давай так, фасилітації, коучингу багато в роботі Scrum Master, але це не, ну, типу, не камінь,
Тому від вас питання, що ще? Да. Да. Ми не вкладемо туди one-on-one ноути.
ну, типу, ну да. Типу, а я отак от роблю. А я робив... І розумієш, і тули, вони завжди, ну, е- другорядні. Ну, ти вмієш робити U S M, User Story Mapping. Ну, вибач, Антон, вмієш ти робити Event Storming. Може, він, ну, потрібний буде в цьому, в ці, в цьому проєкті, да.
Чому, вибач?
Ну, типу, а, або е, ти... Ну, давай, давай чесно. От в мене був друг, який все зводив до User Story Mapping. І він і то робив так, і то, а насправді там просто трирівнева схема, яку...
Є два типи друзів, да? Один все зводить до user story mapping, да? а, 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 а інший до, до use cases.
А інший... Це не два ти, а до use cases, да.
<laughs> Да.
Але сенс в тому, да, як ти можеш пере, переосмислити цей tool. Ну, коротше, тули – це тули. І ти, як Scrum Master, ти маючи Excel можеш, ну, типу, на одному Excel ти вже можеш багато зробити.
Так, слухай, але, але мені дуже подобається пропозиція Юлії, бо ти, наприклад, коли бачиш презентацію, кажеш, ага, людина, типу,
Вміє робити презентації. Да? Типу,
Ні, це вмію.
вміє робити презентації, вміє, там, пам'ятає про, про матрицю стейкхолдерів, наприклад.
блін, а знаєте анекдот цей? Вибачте, будь ласка.
Хай воно буде дуже, навіть, я не знаю, якось дуже формалізоване, але все одно це...
Але розумієш, там же можна, давай чесно, ти ж можеш туди тупо накопіювати якусь фігні, яку ти не розумієш.
Так, може, тебе там потім попитають?
Та ні, це можна перевірити, переписати.
Та і так можна, завжди можна було це
Ну, давай
Так а якщо
зробити.
так.
будуть тебе перепитувати, нащо тоді тобі презентація?
User Story Mapping, Event Storming тощо. Справи пов'язані з продуктом і його якоюсь ітерацією. Допустимо, я роблю це з Миколою. Ми разом це зробили. Мені це тягнути собі, йому це тягнути собі. Це окей чи це не окей?
І нормально. Ні, та ну, по-любому
Нормально.
Нормально, тягни собі.
це Це ж це, це, це як, знаєш, коли Ну, продакт-менеджери, в них команда, і, і команда це, ну, там, сформувала разом на якихось брейнштормінгах ідею, яким чином можна покращити продукт в тих чи інших місцях. І після цього вони це реалізували, і це оп, і зробили там ікс два по revenue з якоїсь сторінки або з якоїсь flow. І це виходить, що якщо навіть п'ять людей працювало над цією штукою, потім кожні п'ять людей сядуть і розкажуть, а як вони це зробили, як вони всі разом говорили, звідки з'явилася ідея, ця гіпотеза, як перевіряли, як потім реалізували і як відслідкували результати, чому вони от саме такі. І чому ніде вони там не, не помилилися. Тому, якщо дивитися, проводити паралелі з цим, то виходить, що якщо ви разом командою працювали над чимось, то Scrum Master в тому числі дуже дотичний. І Scrum Master також дуже дотичний до того, що продукт став працювати значно краще.
Тим паче...
Я тут можу додати, бо мені цей формат ще більше заходить. Формат case study, а не подивіться, я ж користуюся таким шаблоном. Тобто формат не user story, я покажу, як я пишу, а процес візуалізовано діаграмкою було отак, стало отак, і воно вирішило отаке.
О, так.
Ми, я, наприклад, те, що я показую е, C E O, наприклад, дивись, отакий процес був, коли прийшла, і бачиш отут, от, все звузиться до одної ролі. Оце у нас bottleneck. Дивись, як зараз, bottleneck забрали. І це можна оформити саме ситуативно, а не по артефактах побити, я вмію користуватися евентштормінгом.
Так.
Угу.
Тобто, тули, то тули, да.
Моя порада всім <laughs> візуалізувати свій процес.
Дуже
Тобто ти прийшла з
Е,
гарна порада, до речі.
темою, на яку в тебе вже є відповідь, і ти така, так, я прийду, от треба, ну, щоб люди поговорили, а потім я так прийду і скажу, оце ось
Я не знала, що немає.
але з цього випливає дуже класна штука, Микола.
відповідь.
І почну її з анекдота, знаєш, е, типу, у вас дуже класне резюме. Що ви закінчували? Вінницький резюмейний. Е, тому виходить, знову ми повертаємося до такої штуки, що є дві сутності. Є C V і є резюме. Коли C V – це повний опис того, що ти маєш робити, а резюме – це стислий переклад твого C V. Всі останні п'ять років ейч ар нас бомбили на одну сторінку, максимум, тут то, тут сьо, на того ніхто не дивиться.
Ну,
І виходить так, що як мінімум, Юль, якщо робити таку штуку, окремою презентацію, по case study ти хочеш розділити, мабуть, по компаніям, щоб було, було видно, як ти зростала. Да? Чим це відрізняється від розширеного C V? Нічим. І як мінімум, я, я, я навчений одним product owner ом, треба вісити аналітику на переходи, бо цікаво, от на сто відправлених резюме, скільки людей відкриють цю презентажку.
Воно не для всіх.
Я тобі кажу, один.
я би відкрив таку презентажку, якщо б там було посилання в резюме, я би відкрив, подивився.
Одразу кажу.
Це якщо би тобі підійшло резюме, тоді ця презентація для тебе.
Так.
І все одно резюме має продати спочатку тебе.
Я читаю всі резюме. Ну, так. І йди спробуй написати таке резюме.
Без води, а щоб ти бачив, ага, людина щось там робила.
Щось робив.
Включалася, да.
Ну, це для роботодавця, який потенційно тобі буде платити, скільки ти хочеш за місяць. Тобі що шкода для нього там одну презентажку зробити на фінальний етап. Це і так один, це дуже добре.
То якщо це дасть тобі плюс дві тисячі доларів, там, то я, я готовий десять дати презентажок, аби тільки це.
Та де? Та де? Це тренує скіл.
Ні, ну це умовно, це інвестиція там тижня, але ж потім ти, ну, тебе беруть на роботу і платять щомісяця.
Та ні, да, знаєш, <laughs> там плюс дві тисячі доларів.
Тобто це...
Да, навіть не так. Ти ж робиш цю роботу і переосмислюєш, що ти робив, намагаєш, і у тебе є ще одна змога спробувати те, що ти робив, запакувати в метод, в твій метод. І це, ну, типу, ти так...
Ой, Антон, про твої методи розкажи, <laughs> розкажеш нам якось.
Ага. Є авторські методи? Нова тема. Авторські методи.
Да? <laughs> Ні, ну просто ти ж, коли щось робиш,
Але, але, але розумієш, в чому фішка? От я наймаю, я середньої ланки менеджер. Да? C мінус один, мінус два левела.
Два.
Я наймаю скрам-майстра. Чи буду я вчитуватись це? Типу, розумієте, в чому сенс? Сенс в тому, що, м-
що резюме не відображає повної картини? Не відображає.
що резюме тебе не продає. Ну, типу, якщо б це працювало, в нас було б велике резюме.
Резюме дає змогу до, до, до тебе постукатися.
Ну, так в мене є LinkedIn, стукайся, в мене є Telegram е, відкритий, будь ласка, пиши.
Ну, а, або в LinkedIn, або в Telegram, так.
Ні, нікому, нікому взагалі не заборонено мені написати.
Не заборонено.
Ну, типу, всі слухачі Ютуба, от, хто нас зараз слухають, можуть знайти спосіб мені написати.
Угу.
Є сайти, де є мій телефон, мені можна подзвонити.
Кирило сказав, резюме не робить.
Чу...
Є сторінка в Телеграмі?
Ні, так а чому велике резюме нас продасть? Ні, ні, подожди, чекайте.
Хай буде.
Ні, ну хай буде, це одне.
Чо?
А чи, повертаюся до того поста мого в LinkedIn, чи цей effort зробить тобі е, краще? Ось мені що цікаво.
Я маю відповідь.
А?
Маєш іти.
Я беру приклад з компаній. Компанії продають свої послуги, наприклад, аутсорсингові, на бі ту бі, наприклад, на пиві, на тенісі, сказали, та ми тобі все, команду дамо, допустимо, можна так продати, але навіщо тоді робити все одно ці case study і відправляти доку, щоб подивитися, яка в нас експертиза є, коли і так гарячий вже клієнт, і так він нас візьме.
Ну так. Угу.
Коротше, Юля, я, я тобі даю свій фідбек.
І всі бі ту бі продажі через case study, white paper і, і так далі.
Цитуючи одну, одну гарну людину, я тобі кажу, тест класний, але повертайся з результатами. Давай, воронка, цікаво подивитися.
Клас. Е,
Чес, чес.
ну, мене ж найняли кілька років тому.
Ага.
А ти ж, в тебе нема даних, чи дивилися вони взагалі-то?
Сказали, C V дурня. А.
Юля, ну треба твого ліда, чи хто тебе наймав, по, цей, попитати, чи вплинуло це.
Так, він казав, що він думає, що це якийсь гон, що з нього рекрутери сміються.
Мінімум фідбек.
Що, що ти додала презентацію?
Воно зачепило. Да?
Угу.
Да. <laughs>
Прикольно. Ну ні, да, блін, прям навіть цікаво.
Я уявляю, це цей момент, коли до нього приходить рекрутер.
Я б, я би, я би... В мене C V давно лежить в Google Доках. Коли мене просять C V, я відправляю лінк, а не файл. А, покласти туди презентажку, де буде розписано те, що я скорочував двадцять п'ять разів.
Угу.
Прям, да. Повісити ще е, аналітику на цей лінк. Цікаво. Можна б спробувати наступного разу колись. Я все чекаю моменту, коли мені не треба буде, буде C V. Коли, навпаки, мені буде компанія присилати презентажку і казати, може до нас?
Угу. А ти такий, та ви знаєте, яке в мене прізвище?
Він періодично вистрілює такі варіанти. От дивись, така компанія, приходь.
Так.
Але ще не на, не на сто відсотків, тому...
Ага. Слухайте, мені здається, це case study писати для скрам-майстрам офігітельна ідея.
Коротше, в кого є резюме, е, ну... Ні, це case study правильно.
Пишіть.
Чи треба ці case study об'єднувати в якусь штуку, щоб прикладати до резюме?
Треба. Капіталізуйте свої надбання, капіталізуйте свій досвід, це дасть вам змогу
Блін, а це інша шляпа.
Яка людина не собі.
краще подивитися на свій досвід роботи і краще себе зрозуміти і запакувати свої сервіси в свій авторський метод. Он, он, він у всіх є, допоки ти не починаєш розбирати, навіть якщо ти думаєш, що його нема, поки не починаєш розбиратися і думати, що ти, як ти робиш на проєктах і продуктах, от потім ти, а ось як це роблю. Тому це дуже важлива ретроспективна вправа.
Чуєш, ну це вообще...
Дякую тобі, Юля, я піду подумаю про це взагалі окремо.
Давай так, Антон.
Антон, тебе сайт уже є про авторський метод.
Е, є велика різниця між тим, що портфоліо скрам-майстра і портфоліо своїх case study, це, ну, сильно відрізняється. І за портфоліо case study тут, типу, нема що було б обговорити.
А чого ти сваришся?
Всі б сказали, так,
Що тобі не подобається? Сиди ти сваришся.
що в мене нема портфоліо case study, я тепер
Непонятно. От ти
Він просто, йому, йому
не роблю його,
ділишся.
Ну, ти, ти
да.
боляче, що є Юля, у якої є.
заздриш, просто заздриш. Да.
І він такий, типу, блін, ну це ж якщо ми...
Є, да, є, окей, добре. Хорошо, а, а де його публікувати? Дійсно, типу, презентажка?
У мене є окремо свої case study з е, темплейтами, які мені можуть пригодитися на Google Drive. Їх упакувати в один слайд – це теж тяжко, ніж розказувати п'ятнадцять хвилин на інтерв'ю, чим ти займався до цього.
Ну, а case study не має бути упакований. Якщо ми говоримо не про слайд, а про case study. Як їх, на вашу думку, зберігати? От, Микола, навіть ти, продакт. У мене є такий продукт, я зробив такий продукт, навіть якщо їх там у продакта зазвичай менше case study, ніж у Scrum Master. Бо Scrum Master на одну команду може написати два-три case study, бо от, от так.
А чому ти думаєш? Ти уявляєш?
Ні. Ну, диви, умовно, можна якісь е, штуки написати, де ти запускав щось з нуля, і в тебе там отакі, ну, такі етапи ти проходив, і ось результат, можете зайти там прямо в, на сайт, і воно є. А, а якщо говорити про якийсь продукт, то там, де зараз я працюю, йому вже декілька років, його треба розвивати, то там кожен, ну, кожна фіча — це прям case study. Там все починалося з того, що треба
Угу.
Де б ти його зберігав?
було виявити, відкрити. Де б я...
Формат?
Ну, давай цей, перше це...
Да, формат. От тупо, що, куди? От лінка на, на архів твоїх case study. Що б це було? На Google Drive, на папочку?
Та хоч LinkedIn.
Ні, ну я знаю, що люди роблять собі
LinkedIn оцей, там же ж можна артикл
LinkedIn,
сайт.
писати.
на статті LinkedIn твої? Окей. Де буде описано це case study? Ну, типу, ідеальний варіант є це сайт, в сайті блог, і в блогі окрема підбірка мої case study.
Диви, от в ідеалі, щоб дуже класно. Сайт, да.
І ти туди даєш лінку, і люди читають.
Саме так. І ти їх упаковуєш, там це складаєш, прям поетапно, можливо, якийсь шаблон підготуєш, але ну, насправді не треба, можливо, прям всі case study, прям ті, які ти вважаєш, що вони тебе розкривають з якоїсь сторони, і там можна в кінці додати. От таких кейсів в мене було мільйон. Типу, я тут руку набив.
<laughs> І під кожним так.
Так. Ні, ну сайт це ідеально, але взагалом презентація це непоганий варіант.
На сайті? А я якщо не сайт, то де?
Де, якщо не сайт, то де, та будь-що. Це має бути просто... Давай так.
Слухайте, це прям, я
Я я...
Да, ти, ти говориш про інструмент, а не про суть.
кажу, я вам так скажу. Да, е, суть офігезна. От я зараз, е, ідуть у нас, е,
Та суть, да, ми вже всі поняли, що це прикольно. Юля молодець.
зараз ідуть співбесіди у нас, да? Е, шукаємо ще нових скрам-майстрів.
Угу. О, давай не брати всіх, у кого нема портфоліо.
Чекай, почек... Ні, почекай, почекай, я не про те. Дуже часто наша розмова зводиться на співбесідах, а, а оце робив, а, а що тут робиш? А якщо ось така ситуація, а якщо така ситуація, а що ти там робив? Ти, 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 а що, ну і так далі. Я ще не бачив жодного кандидата або кандидатки, да, хто може прийти і розказати історію. Case study, white paper, розказати хоча б п'ятна, на, на п'ят...
Ні, ну розказати історію я можу. Ну ти до мене на інтерв'ю не ходив.
Я не зустрічав що. А якщо ти кажеш, і, і це не то, що ти...
Бо Оленка мене наймала, а не ти.
Почекай, не, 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 не тому, що е, ну, там, люди не, там, нерозумні, ні, тому що реально до цього просто не доходила, ну, от, клепка в голові розповідати про, про свій досвід в форматі case study, в форматі історії.
Блін, а як? А, а що люди розповідають?
Чи до розмови живої.
Я... Ладно, тоді це була моя фішка, Антон.
Так.
Я завжди історію розповідаю.
Ну. Ні, це прям класна тема, от і, і, і всі, от, скрам-майстри, і пі еми, і продукти, розповідайте історію, розповідайте case study.
Так.
Це ж прямо інше.
Але, розумієш, вони не завжди продають. Історії не завжди продають. Іноді, давайте так, є такі етапи або компанії, де тобі потрібно, особливо продактам, скрам-майстрам менше, але таке теж я зустрічав, де тобі не треба, історія буде в мінус. Треба прям Жорстко по цифрах от
Диви, Не згоден.
Ні, є, є таке.
і до. А?
Не, не згоден.
Є такі компанії, я не кажу в нас, я кажу, є такі компанії і є такі етапи на інтерв'ю, коли ти маєш це довести.
Да, да. Просто,
Я сам про етапи. Є етапи, де тебе прям, ну, чітко питають, і тобі треба чітко
ну, ну
Да.
відповідати, а не...
це так, але, але взагалі продавати себе через історії, це...
А ти починаєш одного вечора.
Ні, просто чим історія відрізняється від звичайного CV? Да? CV – це просто перелік, е, перелік якихось подій.
Угу.
Історія – це зв'язна історія, яка чомусь якось від, один від одного поєднується. І коли ти розповідаєш не просто перелік подій, робив раз, два, три, чотири, п'ять, да? Воно вивітрюється, ніким не запам'ятається. Коли ти показуєш, що я зробив оце, тому я зробив оце, і через це я зробив оце, але вилізло оте, і я зробив оце, але потім знову вилізло оте, і ми перейшли до оцього.
Ну, це да.
Ти оп, і зрозумів людину, як вона думала.
В книжці ти мав би повернутися до стартової точки, але змінившися.
Микола, Микола, го, коротше, сервіс для цього робити.
Розумієш, типу, ж тебе...
Ну так. Ну так, да, в принципі так. Таке коло.
Микола, го сервіс робити для цього. Давай. Потім продамо LinkedIn і будемо чилити в Сан-Франциско.
Як робити ці портфоліо, типу, сервіс портфоліо.
Да, диви. По суті, по суті, там звичайний маркдаун.
Текст і картинки.
Трошки, е, типу, діаграм треба додати.
А чого Антону? Алло.
Не Антон, Микола, Микола, Микола Product Owner, да.
А, а, Миколі, все, супер.
Да.
Добре.
Аж горить. Я колись пішла на екзаменаційну сесію е, випускників ай ті пі ем о школи. пі ем о.
Угу.
І, наприклад, е, колега на повному серйозі говорить, що от ми тут в компанії, конкретно там в банку, все класно, використовуємо це, оце, оце, і я не розумію. В CV вона напише, працювала з такою-то складною там технологією чи процесом, чи ще щось таке, мені не ясно, чи вона це зробила, чи ні. А отут буде ясно.
Угу.
Це цікаво, це цікаво, ладно. Ладно, давайте всіх секретів не розкривати. Якщо у вас є портфоліо, уважні слухачі наші, будь ласка, напишіть то, накиньте е, тих е, прикладів. Якщо ви хочете подивитися... Юль, ти будеш показувати своє портфоліо по запросу?
А, цікаво, цікаво.
За гроші, не за гроші, безкоштовно, як?
<laughs> За донат.
Е, за, за донат, якщо ви хочете побачити е, готове пі ем-ське портфоліо Юлі, то е, переходьте в групу Improvers Club, доєднуйтесь, я думаю, Юля там вам відправить посилання за донат.
За донат, так. Домовимось.
А посилання розмістимо, розмістимо в, тому, в описі. Тому давайте підсумовувати. Дуже класна ідея, дуже тобі дякую, Юля. Я піду думати над якоюсь імплементацією. В принципі, в мене десь є сайт, де маркдауни можна зберігати і показувати на сайти. Для цього, типу, все, технологія є, типу, тепер треба туди написати всякі case study.
Те, що це прям крута навичка писати ці case study, розповідати цю історію, там якісь стандартні техніки можна напису сценаріїв використовувати, це прикольно. Це, ну, коротше, треба робити. Я не знаю, всі, всі згодні.
Я одну штуку тільки додам. Отут це я зрозумів нещодавно, ну, ні, не те, що нещодавно, але взагалом, де можна взяти інформацію про те, як ці case study упаковувати, як краще всього. Продакт-дизайнери живуть в цій реальності вже дуже давно, і вони без case study не можуть нікуди піти взагалі без портфоліо. Тому це, можливо, наше, наше майбутнє, де треба буде це все упаковувати. Оповідь.
Макі, Роберт Макі, оповідь.
Все, всі мають себе продати.
Та подожди, це, це сценарії писати. Це да.
Офігезно. Це на всі, на всі випадки життя підходить.
Але чи, а, а, Микола за інше каже,
Офігезне чтиво.
Да, ні, ну я кажу про те, що якщо, наприклад, ви бачите, що...
чуєш, Антон? Ні, чекайте, чекайте, нас же не тільки дивляться.
Антон за зміст, Микола за формат.
Антон, нас не тільки дивляться.
Угу.
Тільки що Антон показав книгу. Книга, Антон, ще раз покажи, я не встиг запам'ятати. Книга називається Ц...
Книга Роберта Маккі «Оповідь».
Оповідь.
Так.
Субстанція, структура, стиль, принципи письмової екранізації. Так, але окрім...
Це про, про оповідь, як робити оповідь, не про формат.
Як робити оповідь? Так, але окрім цього, вам треба ще заглянути в стандарти написання е, саме case study, бо це окремий формат.
Так.
Так.
Для цього або погуглить, або то, або прийдіть до гарного, правильно каже Микола, досвідченого ю іксера, і знання про формат, і вміння писати з цією книгою мають дати гарний результат.
У них багато є лекцій, просто там відкриті лекції, де вони розповідають про те, як готувати портфоліо, вони розказують, на які аспекти звернути увагу, на яку, які речі, як упакувати.
За донат скинемо.
Ну, там, за донати. Вони зазвичай продають курси на цей product design, але, типу, таку затравочку роблять. Тому, ну, інформація є, просто якщо, наприклад, ви підете шукати там на пі ем або на продакта, то і не буде такої інформації, то можна піддивитися у дизайнерів. По своїй суті, це найпродаючий формат, який тільки може бути, як на мене. Але це я так кажу, це впевнено, у мене в самого немає портфоліо, <laughs> його треба робити, але це просто це колосальна робота. Не, от дизайнери цим займаються, там, ну, це може місяць-два вбитись, просто щоб це упакувати гарно.
Реально, от спробуйте.
Треба знати, як себе продати.
Коротше, а...
Це elevator pitch. Тренується.
Антон, даш почитати?
Е, та, будь ласка, реально дуже цікаво, навіть якщо ти не збираєшся писати або екранізувати сценарій, це просто про, е, про людську психологію, про принципи розповідання, розказування один одному історії, чому ми це робимо, що історію робить історію, і це, ну, універсально. Це не те, що...
Ну, ну.
Це реально просто універсальна річ. Дуже цікаво, прям.
Так, давайте то завершувати, бо у нас дві теми на подкаст.
Так, дякую.
Угу.
Може, це і цікаво, але давайте щось ще візьмемо. Е-